Доброго дня, діти! До нас сьогодні знову завітала цифра в один. Але вона завітала не сама і привела з собою подружку. Цифру два та пропонує познайомитись із нею. Послухайте про неї віршик. А оце ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру «Скажи скільки» та порахувати предмети, яких намальовано по два або по одному. Подивіться, скільки зайчиків. Зайчик у нас один. А скільки пірамідок? Пірамідок дві. Скільки м'ячиків? М'ячик один. А скільки ракеток? Ракеток дві. Молодці, друзі, ви впорались з завданням. Друзі, подивіться, у нас є два мішечки. На зеленому намальована цифра один, а на оранжевому намальована цифра два. В зелений мішечок треба покласти речі чи іграшки, яких по одному. А в оранжевий покладемо іграшки чи речі, яких по два. Готові? Тож уважно дивіться, розпочинаємо. Що це? Це ведмедик. А скільки ведмедиків? Один. Тож ведмедика кладемо у зелений мішечок. Це що? Це машинки. Скільки машинок? Дві. Вірно. Машинки кладемо в оранжевий мішечок. А ось це яблучко. Яблучко у нас одне. Тож іде в зелений мішечок. А це ляльки. Ляльок скільки? Ляльок дві. Кладемо ляльки в оранжевий мішечок. Молодці, малята! Ось ми з вами і погралися. Сподіваюся, ви запам'ятали цифру два. А щоб ви її краще запам'ятали, пропоную вам поконструювати та зробити цифру два із конструктора Лего. Тож уважно дивіться та повторюйте за мною.